Модель ізраїльського поселення, яка закритого типу, комплексна, буде вирішувати підхід усіх потреб для людей, що втратили житло.
Так. Містечко, е, де все під боком.
Житло, робота і психологічна ресоціалізація. Якщо в людини депресія, він не може нормально працювати. Гуманітарний development – це комплексний підхід, комплексне порозуміння потреби.
Угу.
Це кібуц. Більшість там фруктів чи овочів, які ти зараз споживаєш взимку, прийшли тобі з кібуцу. Це наша сильна сторона, яку ми ще не навчились вірно використовувати. І найголовніше у історії невдач наших – це е, кібуц. Кібуц. Модель ізраїльського поселення, яка закритого типу, комплексна, буде вирішувати підхід усіх потреб для людей, що втратили житло.
Так.
Новий lifestyle, е, образ життя,
Угу.
житло, робота і психологічна ресоціалізація, де вони там, благодаря, завдяки психологічним тренінгам зможуть зрозуміти, на що їм це все треба.
Угу. Таке містечко, е, де все під боком.
Так, тому що, ну, уяви собі, коли ти втратив житло своє, навіть, не дай Бог, там, у своєму місті і переїхав у сусідній будинок, то одне.
Угу.
А коли ти втратив, втратив місто, друзів, вулиці, які ти кохав, прикинь, і ти знає де, і ти не знаєш, що з цим робити. Твоя професія більше нікому не потрібна, ти не знаєш, що робити твоїм дітям, бо в планах твоїх, наприклад, було, щоб вони були тобою у майбутньому, да, на тих самих виробництвах, на тих самих професіях, бо, ну, це така там династія. І депресія то є, ну, must have такий у таких людях. І, ну, я займаюся там комерційною діяльністю там, з дві тисячі восьмого чи дві тисячі сьомого року, розуміючи на тому, що якщо в людини депресія, він не може нормально працювати.
Це факт.
Якщо депресія у тисячі людей, то вони не будуть нормально працювати. Більш того, депресія допоможе їм стати людьми з негативним типом мислення. Їх забули, вони нікому не потрібні, тра-та-та, і вони якось самостійно почнуть себе рятувати. І, як показує там албанський досвід, сирійський досвід, для суспільства це не є дуже безпечним.
Угу.
Тому найголовніша історія невдачі – це Не дивлячись на те, що ми знайшли ділянки, декілька ділянок по сто гектарів, ми знайшли бажаючих перевести власне виробництво туди. Ми знайшли психологічні курси двомісячні, які готові були взяти за цих людей. Ми знайшли багату кількість організацій з психологічної підтримки, там і медичної підтримки, і на базі е, інституту раку, на базі е, людей, що розробили програми по виводу з депресії людей. Ми не змогли створити жодного поселення.
Ну, тобто ви е, там розробляли проект не просто з будівництва, а прямо з допомозі, під, ну, умовно кажучи, під ключ, з, е, тобто ви, ви шукали там е, е, людей, які будуть те, що ти все, там, робити все, що ти перечислив, з ураху-, ну, там, з реабілітаційної сторони, з медичної сторони. Тобто це вже не стає питання про якесь там е, допомогу в вигляді будівництва, а повністю закрити весь аспект цього проекту, е, там, умовно, містечко, там, де в тебе все є.
Ми навіть створили новий напрямок ведення, ну, бізнесу через особистий тип мишлення. Розумієш? Це як гуманітарний девелопмент. Це комплексний підхід, комплексне порозуміння потреби по кроках допомоги.
Угу. Ага, все, я тепер зрозумів.
Розумієш?
Так.
Гуманітарний девелопмент. Тобто максимально такий логічний підхід, формуючи пространство для життя, ураховуючи усі проблеми, усі потреби і усі бажання. І ми прийшли до того, що ну, нічого нового ми не придумаємо. Це кібуц. Це кібуц, ізраїльський досвід, їм більше ста років деяким вже, деяким майже сто років. Це кібуци мільйонери, мільярдери, які завдяки ну, суспільної такого, суспіль, спільної, спільного типу мислення, порозуміння, для чого їм усім це треба, прийшли до того, що більшість там фруктів чи овочів, які ти зараз споживаєш взимку, прийшли тобі з кібуцу. І кожен огірок ізраїльський годує цей кібуц.
Угу.
І кожного, хто там проживає. І у кожного є сенс жити. І всі розуміють, для чого. Ось така штука, яка сьогодні може допомогти мільйонам людей. Ну, залежно від того, наскільки ми будемо просувати ці кібуци нашу країною.
Ну, я так розумію, є е, створений повністю проект, е, як воно повинно виглядати, як е, там з розрахунками якимось і усім, ну, там, і усією детальною історією, скажімо так.
Історія невдачі з кібуцом сьогодні в мене там у житті number one. Тому що ще влітку двадцять другого року я презентував на всіх можливих форумах цей підхід. Я розклав на частини цей проєкт.
Угу.
Окремо почали е, просувати реабілітаційний напрямок, притягуючи увагу у Львові до пунктів незлам... до проєкту «Незламні матусі» гуртожитки.
Угу.
Окремо ми почали будувати проєкт «Лагом Віледж», доступне житло.
Ага.
Розумієш, так?
Так.
Окремо у Почаєві ми планували зробити малоквартирний будинок, який показав би, там, що там невеличкими об'ємами площі можна якісно і комфортно для людини її розселити забагато дешевше, ніж у будинки. Паралельно з цим ми почали розвивати е, спільні проекти з існуючими технопарками. І ми хотіли, щоб уся ця концепція в окремих локаціях, таких як Бородянка, де модульний будинок за добу перекриває потребу з житлом, показали, що все це є маленькими частинами одного великого проєкту, саме який треба сьогодні нашої країни.
Угу.
І вже в вересні двадцять другого року особисто я презентував у Празі цей проєкт міністру економіці Чехії. Я е, приглашав більше тридцяти виробників подивитися на проєкт «Незламні матусі» у Львові.
Угу.
І вони приїжджали до нас сюди, в Україну, і ну, чешський уряд був готовий фінансувати свої виробництва для допомоги нам. А в нас дешевше удвічі, розумієш? І коли вони почули, що там весь цей суперпроєкт Unbroken Mothers коштував менше тисячі доларів за квадратний метр з благоустроєм півтора гектари, з меблями, кондиціонуванням, вентиляцією, там, всім, що там було, вони просто в них опустились руки, і ну, ми поняли, що ми не спрацюємо, тому що ми вдвічі дешевше за них.
Угу.
Бо їх чек, а були виробники каркасних та модульних будинків на цій презентації, удвічі більший, у два з половиною, навіть деколи у три рази більше того, який ми їм конкретно показали. І це наша сильна сторона, яку ми ще не навчились вірно використовувати, чи не навчилися доносити нашу правду до тих людей, які, побачивши це, дадуть нам можливість реалізувати свій потенціал.
Да, прям да. Е, ну, по-перше, тепер в мене зібралася докупи загальна вся картинка про, про, про усі невдачі і до чого вони прийшли. Я навіть не думав, якщо чесно, що це можна об'єднати в такий суцільний, ну, в такий один великий проект. І це прям цікаво. Це мені треба ще якийсь час над цим поміркувати, що це взагалі можливо. Але, да, більш, ну, в два рази дешевше це...
Два з половиною, а інколи в три.
Бо проект «Незламної матусі» не виглядає дешевим. Тут алюмінієве скло, тут височенні потолки, тут великі кімнати, тут кухня там має висоту стелі майже там дев'ять чи десять метрів загально.
Да. Ну, це зайвий раз доводить, що нам треба до кінця битися за своє, тому що по-іншому, по-іншому з цього, з цього нічого не буде.
Воно так.
Ну, і я так розумію, оскільки це, е, ти кажеш, що це найбільша невдача, то нічого рухомого в цього напрямку на даний момент не відбувається.
Пробуємо, пробуємо. Під лежачий камінь вода не тече, як то кажуть.
Ну, да, я бачу там в Інстаграмі в тебе видно, що ти на тиждень там два-три форуми якихось, видно, що ти намагаєшся якось цю всю історію просувати. Люди, ну, вони хочуть, тобто я так розумію, що інвестиції, які приходять з-за кордону, вони хочуть вкладати тільки в свої виробництва. Ну, тобто їм, їм...
Ні, воно просто, знаєш, як в минулому році плануємо бюджет на наступний рок. Ну, і, і це нормально, ми працюємо. Я не можу сказати, що ми там сто відсотків погані там як держава, бо в нас є світло, в нас, ну, з виключеннями, але це не ті виключення, ну, бо ми дурні, да? Це виключення, бо в нас, ну, прилітає кожного дня там по цим об'єктам інфраструктури.
Да.
В нас є паливо, в нас працюють заклади, в нас працюють школи, універи. В нас е, сьогодні найбільший процент у світі людей, що пішли навчатися на другу навчальну освіту, і в нас е, буде країна кандидатів наук, розумієш, то ми нормально рухаємося. Просто додатково до того, як воно рухається, треба ще додати, ну, найбільш потребуючі суспільством речі, які не можна не інтегрувати сьогодні е, в наш простір.
сто відсотків. Нам треба взагалі вижимати най, най, найбільше ка пе де з усього те, що ми можемо зробити. Тобто це, це там...
Ура-, ой, вибач, ураховуючи найголовніші аспекти, такі як ціна, потреба і швидкість. А це недорого, на дусі потреби стає у першій черзі Україні, і це дуже-дуже швидко і вітчизняне.
Будемо боротися.
Дякую.
Дякую тобі.